Але у них свої проблеми, у нас свої. І шанси перед початком поєдинків, як і зазвичай.
Перший номер, захисники зліва направо Віталій Миколенко, 16-й, 22-й Микола Матвієнко, капітан команди, 13-й Ілля Забарний.
Саме коли судив цей арбітр. У воротах бельгійців Тібо Куртуа, в центрі оборони Зено Дебаст, Коні де Вінт. Статусний, але ж наскільки хочеться бути ось там серед найкращих, протистояти найкращим командам. Лунає стартовий свисток і поїхали. Естадіо Енріке Рока, іспанці.
Що ти ліворуч на передігровому тренуванні Ярмоленко напрацьовувався як правий вінгер зі старту, але бачимо саме такий вибір сьогодні.
Ну, коли я вперше побачив Судакова ще в чемпіонаті України Ю-21 був такий турнір, він грав саме з лівого флангу, він звідти атакував, тож десь в моїх очах особисто повертається до витоків, ну але ми знаємо і без того, що Георгій Судаков тяжіє саме більше до лівого краю. Бельгійці вводять м'яч за бокової лінії, перехоплення від нашої команди і одразу ж втрата Де Брейне. Де Брейне, який сьогодні в опорній зоні влучає в Калюжного, і контратака.
Зінченко тягне м'яч, попереду нього Яремчук, Зінченко поки не пасує. Зінченко розвертається, віддає передачу на партнера, це Циганков, Циганков пробиває! Бере Куртуа м'яч.
Можна було б подумати, що грають Жирона і Реал Мадрид, але це зовсім не
Конопля сканує, шукає партнерів, вкидає до Яремчука в штрафний майданчик, але там краще за нього грає на другому поверсі Мехеле.
Матвієнко пасує точно і зараз назад відступають разом із м'ячем футболісти збірної України. Пасують на Андрія Луніна, який говорив, що вони з Куртуа одне одного там підначували, десь жартували в межах мадридського Реалу. Яка передача зараз п'ятою від Коноплі? Циганков розвиває атаку, одразу вибухає стадіон. Зінченко! Зінченко у штрафному, Яремчук! Роман Яремчук завдає удару! Парирує Куртуа і немає добивання.
Оскара Циганкова, потім Олександр Зінченко у штрафному в обмеженому просторі. От що, до речі, бракувало нашій збірній, це якісної роботи в такому обмеженому просторі. Тут вдалося, але єдине, що не забити. Нехай це ще...
Тактичні експерименти, обмежився лише поясненням своєї філософії. Ну а Ребров говорив, що так, не знаємо, чого очікувати, але аналізували, як Руді Гарсія працював раніше. Хоча раніше із збірними він ще справи не мав.
На правах реклами голосування за Лева матчу розпочато. Введіть у пошук Лев матчу та переходьте на сайт. Кожен ваш голос.
Почали дуже агресивно підопічні Реброва, чого варто, мабуть, було очікувати. І перший матч тренера збірної Бельгії, та й українці десь, можливо, скучили. Багато хто скучив за футболом такого гатунку.
Бельгійці атакують. Леандро Троссар, пас поміж лініями не проходить на Кевіна Де Брейне. Троссар зараз у вільному просторі пробиває вище воріт.
Ну що ж, відповіли своїми двома ударами. Блять, і Де Брейне, і Троссар, суперзірки англійської прем'єр-ліги.
Пішов Шапаренко, який завжди готовий відпрацьовувати у збірній. Шапаренко, який та постійно в усіх матчах у Лізі націй зміщувався і праворуч, і ліворуч, будь-де можна було його помітити.
Забарний на Коноплю. Того накриває Троссар. Ось тепер уже тиск від суперників. Зено Дебаст. Дебаст трошки вище, ніж центральні захисники. Можливо, все ж він цементуватиме опорну зону протягом цього матчу. Такий агресивний старт, такий палкий, що не до того. Ось так вдається лише Циганкову м'яч підбити кілька разів. Декейпер на Дебрейне, Дебрейне перед ним. Зараз який удар, можна сказати, у ближній кут. І м'яч, на наше щастя, туди не влучає. М'яч влучає з-під Сича.
Це було справді небезпечно.
Дебрейне зараз ледь не перехитрив усіх.
Бернарду Сілви, але чим потім закінчилося все для Сілви і як закінчилося для Луніна, ми пам'ятаємо після матчевої серії пенальті. Положення. Кутовий був перед цим. Зараз штрафний удар і чергова небезпека перед нашими воротами.
Дебрейне навішує, гол! Забивають бельгійці. Святкує Лукаку. 40-ва хвилина. І Бельгія виходить вперед.
Ромелу Лукаку після стандарту відкриває рахунок у цьому матчі. Пропускаємо, пропускаємо незадовго до кінця першого тайму.
Після стандартного положення вдалося підрізати м'яч і додати йому навіть швидкості польоту. Тут Ромелу Лукаку у ворота Луніна. Дивимося, як це було. Офсайду ось саме у Лукаку не було. Та ні у кого із бельгійців не було. І так, це удар саме 10-го номера сьогоднішнього капітана збірної Бельгії. Якраз через 3 дні. Та ні, все ж таки Циганков буде прострілювати. Тілеманс відбивається. І святкує Тілеманс те, що відбувається. Що ж, друзі, попереду студія із розбором першого тайму. Ми поки що йдемо на перерву.
3 проти 5 на користь збірної Бельгії. 2 проти 1 у площину воріт. Бельгійці тільки одного разу пробили в рамку воріт Андрія Луніна і змогли забити. Нам треба відзначатися також. По лівому флангу довго прицінюється Судаков. Зараз виконує пас, і Тома Мен'є його легко перехоплює.
Добре, розставилися зараз футболісти збірної Бельгії. Просто не було цього коридору для передачі. Якби не біг Миколенко, якби не хотів Судаков зіграти саме на нього. Забарний опиняється із м'ячем. Тепер уже грає праворуч. Сич. Ну, не Сич сфолив, це на його фланзі було, якраз звідки прийшов гол зі стандартного положення. Тоді фолив Циганков проти Троссара. Сич увійшов цілком нормально у гру і одного разу атаку дуже непогано підтримав.
Атака центральною зоною. Переходить вона ліворуч. Миколенко. Відкривається Шапаренко вперед. Миколенко зміщується у центр. Стіночка. Миколенко. Ну це права нога. І Тібо Куртуа ловить м'яч. За київському «Динамо» зараз грають у топ-лігах. Ну і не виходить удар правою.
За Лео Матчу на сайті levmatchu.uaf.ua та підтримуйте Україну. Усі голоси конвертуються в кошти та будуть передані на благодійність на правах реклами.
Забарний пішов обігрувати Лукаку. Ледь не обрізався, але Матвієнко його страхує. Сич грає на фланг. Циганков, Зінченко. Є простір для розвитку атаки. Є футболісти, які можуть це зробити. Яремчук одержав пас від Зінченка. Хороша передача на Циганкова. Циганков під ліву. Під ліву собі мостить м'яч, і бельгійці це розуміють. Бельгійці гуртом забирають і далі. Ось такий прорив від Де Кетеларе теж неприємний. Відкривається Лукаку. Де Кетеларе за рахунок цього зміщується далі.
Скидає назад на Кевіна Де Брейна. Тепер Тросар з м'ячем. Леандро на Кевіна. Де Брейне, дальній удар від нього. Лунін відбиває.
Ну, сьогодні у Луніна такі стилі і футзальний, десь і волейбольний.
А також моменти, які були у збірної Бельгії. Кевін Де Брейне, його удар за меж штрафного майданчика. Але Лунін все спокійно контролював, відбив однією рукою.
Так зіграти і зробити ось цей розрив уже в нашій центральній ланці. Мен'є грає у центр. Тут Тросар продовжує на лівий фланг. Де Брейне, Де Брейне виходить на удар, стріляє Лунін! Ловить м'яч. Ну, коли стріляє саме Де Брейне, завжди підвищуєш тон.
Два удари в площину воріт. Звісно, хто б там не казав про вік, про форму і так. Штрафний удар для збірної України. Поки ми ситуативно в меншості, але дивимося. Судаков пробігає повз м'яч. Зінченко пробиває, влучає стійку, добивання в руки Тібо Куртуа.
Боже ти мій! Ось бігами футболісти збірної України. Прошив стінку Зінченко, тут не ідеально. Лукаку і Тома Мен'є. І стійка рятує збірну Бельгії. Як же шкода також за добивання.
Класний момент для нашої команди, який стався на 60-й хвилині. А тепер ми захищаємося. Тепер збірна Бельгії швидко перемістилася на нашу половину поля.
І зараз насправді Зінченко закриває поки ситуативно ось цю зону правого захисника. Подивимося, можливо, воно так і буде надалі. Далі активні дії від суперника. Вдається м'яч забрати, але одразу ж подарунок назад. І Тілеманс завдає удару. Ну, Лунін ловив і після ударів Де Брейне, і зараз після...
Також Микола Шапаренко сьогодні вже не зіграє. Замість нього, принаймні, от за заміною з'являється Владислав Ванат під номером 11.
І Олексій Гуцуляк виходить замість Романа Яремчука.
Ну тож, Ванат на місце Яремчука.
Відверто визнавала і визнає, що тоді Бельгія дуже сильно переживала і вирішила заробити одне очко, аніж заробити усі три. Зараз Гуцуляк перед воротами!
1-1! Олексій Гуцуляк б'є себе в груди! Хто очікував, що він вийде і заб'є? Обікрав і забив.
Збірна України зрівнює рахунок у матчі проти Бельгії. І ось гравець, що вийшов на заміну, Олексій Гуцуляк, відзначається у воротах Тібо Куртуа.
Фух! Ну, прийшов цей гол, звідки його не... Матвієнко. Ярмолюк. Переведення від півзахисника Брентфорда англійського, який багато грає в англійській прем'єр-лізі. Зінченко. Зінченко на лінію штрафного. Судаков м'яч обробив. Судаков віддає передачу. Простріл! Ванат! Гол!
Гол!
Владислав Ванат, 73-я хвилина. Ми перевертаємо цей матч.
Збірна України попереду у грі проти Бельгії. Владислав Ванат, 10-та гра за національну команду, другий забитий м'яч у своїй кар'єрі у футболці збірної України.
Це щось неймовірне просто. Це щось, у що важко дуже було повірити у перерві.
Дивимося за цією атакою.
Розбігається Георгій Судаков.
Ванат пішов на ближню стійку, його Декейпер переслідує, подача від Судакова, під удар на Зінченка, рикошет, м'яч іде на ще один корнер.
Це було красиво. Це було би ще красивіше, якби долетіло до воріт. В Мехеле м'яч влучає і своїм тілом запобігає Мехеле проблемам уже для Куртуа. Ну що ж, спробували ось таку, теж очевидно, що заготовку. Судаков на подачі. Навіс! Досить небезпечно виходив Забарний. Зінченко м'яч підхопив. Є час підготувати наступний пас. Іде подача! Удар! Гол! Ну що, Денс Візиля Забарний!
Ілля Забарний подвоює перевагу нашої команди. Другий гол для центрального захисника у складі збірної України.
Господи, боже мій! Що коїться зараз у Мурсії? І Куртуа просто виглядає приреченим. Що він може зробити? Його команду розривають. Навіс від Судакова. Ось тут боротьба за участі Забарного, але йому не вдається пробити. Зінченку дають час і у Забарного, очевидно, немає офсайду. Він є у Матвієнка, але до нього, на щастя, м'яч не долірно. А по-друге, ніколи не грав проти збірної України, яка сьогодні виграє 3-1, здобуваючи вольову перемогу в іспанській Мурсії над командою Бельгії.
Так. І напередодні матчу відповіді, який відбудеться 23 березня.